Він і справді відродився з попелу. Ось так виглядає зараз трубний завод компанії «Планета Пластик» в Ірпені. Під час бойових дій у дві тисячі двадцять другому році російські окупанти знищили його вщент. Від потужного виробництва залишилося лише обгорілі уламки обладнання, які більше нагадували музейні експонати, ніж сучасну техніку.
дев'яносто відсотків всього підприємства було повністю спалено і зруйновано. Абсолютно всі виробничі приміщення, все виробниче обладнання, склади, все було розбомблене і згоріло.
Та вже менше ніж за рік на фундаменті зруйнованого цеху компанія збудувала перший в Україні завод із виробництва поліетиленових труб, що працює на енергії сонця. Це дало змогу підприємству відновити роботу на повну потужність навіть в умовах перебоїв електропостачання.
Ми отримували ліміти двадцять-тридцять відсотків використання потужності від затребуваної. Тому, по-перше, сонячна електростанція – це енергетична незалежність. Другий аспект, який хотілося б виділити, це зниження собівартості готової продукції, тому що сонячна енергія, грубо кажучи, безкоштовна. Знижуючи собівартість, ми можемо надавати найкращу ціну безпосередньо нашим клієнтам.
Проєктна потужність підприємства – п'ятнадцять тисяч тонн труб у рік. Зараз їх виготовляють у чотирьох сегментах. Напірні труби для подачі холодної води, труби для мереж газопостачання і ще захисні труби для кабелів зв'язку і безнапірні труби для технічного призначення.
Ми здатні виробляти сімнадцять тисяч кілометрів труби в рік, а це більше сорока відсотків довжини екватора.
На підприємстві стверджують, їхнє виробництво на сто відсотків екологічне.
Ми завод поліетиленових виробів. Ми прямо в назві це вказано. Поліетилен – це один з найбезпечніших пластиків, які взагалі існують. Продуктами деструкції поліетилену є вуглекислий газ і вода. Тому ми позиціонуємо себе як виробник, який не має викидів в атмосферу. Ми екологічно чисте підприємство, і ми, до речі, зараз отримуємо відповідний сертифікат стандарту чотирнадцять нуль двадцять чотири.
А ось і сам матеріал, з якого виготовляють труби. Це подрібнений поліетилен. Він наповнений сажею і тому має чорний колір. Зараз побачимо, як ці частинки перетворюються у трубу. Все, звісно, починається з подачі матеріалу у систему. Ніяких доменних печей, які переплавлюють поліетилен, тут немає. Натомість стоїть найновіше сучасне обладнання закритого циклу.
Оця установка е, працює по принципу м, великої м'ясорубки, яка розігріта до температури двісті градусів. Всередині там крутиться шнек, е, як в м'ясорубці, власне, де матеріал розплавляється, гомогенізується і перетворюється в готовий виріб.
Далі розпечена труба проходить крізь вакуумну водяну ванну та охолоджується. І все, труба готова до використання. Як бачимо, ніякого диму і ніякого пару, жодних викидів в атмосферу. Немає і забруднення води.
Воду ми використовуємо тільки для охолодження, і в нас для цього свій замкнутий контур. У нас є велика ємність, яка циркулює з нашою системою забезпечення обладнання.
Директор каже, відходів тут теж не викидають і не спалюють. Загалом автоматизований процес забезпечує стабільну якість продукції. А якщо надходить брак, система визначає його сама. Ось ці частини, які зараз обрізають ножицями, це і є відходи. Вони підуть на вторсировину.
Ще при запуску безпосередньо виробничого обладнання ми забезпечили можливість утилізації всередині підприємства наших відходів, а саме повторної їх переробки і виробництва з них іншої готової продукції.
Компанія «Планета Пластик» як соціально відповідальний бізнес бере активну участь у відбудові громади і надає знижки на свою продукцію для відновлення зруйнованої інфраструктури.
У нас діють спеціальні ціни для будівельних організацій, які займаються відновленням цієї соціальної інфраструктури, медичні освітні заклади, наприклад. І для певного переліку населення, соціально незахищені, пенсіонери, медики, освітяни.
Відроджене підприємство – це не лише труби, але й робочі місця, а ще важлива опора для економіки громади.